Чи знали ви, що ваше право на звернення до органів влади захищене законом? Закон України про звернення громадян гарантує кожному громадянину можливість вільно звертатися до органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств чи установ незалежно від форм власності для захисту своїх прав, інтересів та вирішення важливих питань. Закон визначає порядок подання, розгляду та вирішення звернень громадян. Він забезпечує конституційне право кожної людини на участь у державному управлінні та отримання захисту своїх законних інтересів. Ви маєте право звертатися із заявами, пропозиціями чи скаргами до будь-яких органів влади або посадових осіб. Кожне звернення має бути розглянуте у встановлений законом строк. Інформація, зазначена у вашому зверненні, не може бути розголошена без вашої згоди. Ви маєте право отримати обґрунтовану відповідь на своє звернення. Актуальною є стаття 15 «Розгляд заяв клопотань». Ця стаття регулює порядок розгляду заяв громадян щодо сприяння у здійсненні їх прав, надання допомоги, роз'яснення законодавства або вирішення інших питань. Обов'язок органів чи посадових осіб дати обґрунтовану відповідь протягом 30 днів. Можливість продовження терміну розгляду заяв до 45 днів у разі потреби додаткового вивчення. Пам'ятайте, ви маєте право звертатися до влади як усно, так і письмово. А щоб замовити цей та інші документи, переходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю.